Вітаю всіх! Я починаю нову рубрику. Я дякую за коментарі про рубрику про страхи. Бачу, були перегляди, бачу, були коментарі. Тепер я хочу поговорити про стрес. Ми живемо вже в стані хронічного стресу. Тобто це взагалі реакція нашого організму на те, що ми можемо, і те, що ми відчуваємо серед того, що відбувається. Дивіться, стрес постійно блокує наше мислення, наші емоції, впливає на наші дії, і ми знаходимося періодично як суспільство, але десь як далеко від нього. Це один з варіантів, коли людина під стресом. Тобто, коли людина під стресом, вона не може широко мислити, вона не може знаходити креативні виходи з ситуації. І думати широко, і робити якісь такі речі, які можна робити швидко. Я хочу привести такі приклади. Зараз у нас багато стресу, наприклад, від евакуації. Чому? Тому що людина відчуває стрес, не знає, що їй зробити, як зробити, що взяти, і на фоні цього вона не може зібратися, елементарно зібрати необхідні речі. І, на жаль, це впливає на наше життя, де б ми не були, де б ми не жили. Вся країна живе в умовах хронічного стресу, бо хронічний стрес – це вплив на наш організм, на нашу психіку зовнішніх факторів. А ці зовнішні фактори, на жаль, впливають на нас дуже сильно. Елементарно, там, де немає бойових дій, є стрес постійний на сирену. Сирена, тобто це зовнішній подразник, який теж впливає на нашу психіку. Тобто, ми чуємо сирену, наш мозок працює, тобто це небезпека. Ось, відразу, будь ласочка. Хочу привести приклад Харкова, чому хочуть робити у нас диференціацію. Скажу чесно, як житель міста. Коли ти чуєш сирену цю, це мозок працює вже як стрес, стресуєш. По-перше, вона оре. А коли йдеш поряд, там, де вона стоїть, це просто капець. Вона на мозок давить, вже стресує організм, просто це подразник такий йде, нереальний. По-друге, незрозуміло, небезпека є для міста чи немає. Тому що у більшості випадків сирени є небезпека для області. І це дуже важливо, бо, наприклад, тут в Києві є диференціація, це легше. В Харкові ще нема, сподіваюся, що буде. Це важко, важко. Коли місто та області треба розділяти. Ось це той випадок. Є випадки, коли сирена виє і на місто, і на область. Інші міста, я розумію. І скажу чесно, не треба списувати ті міста, де немає активних бойових дій, тому що коли там виє сирена, Якщо не брати взлетівшого міга, от міги, які там патрулюють, якщо там виє сирена, то там є завжди реальна небезпека. Це дійсно вона є. І люди, які там живуть, місцеві, в них відразу стрес. Тому що тихо-тихо, бац, воно оре. І скажу чесно, це також страшно людям, і якщо ВПО переселенці, в них подвійний стрес. Вони якби виїхали в більш безпечне місце, і тут знову воно оре. Тому я підняла тему стресу, бо ми живемо в цьому стресі. Також є гострий стрес, це стрес, наприклад, після прильотів. Я зловила цей гострий стрес у п'ятницю ввечері, коли я почула шахеда. Шахеда збивала, шахеда почула. Я була просто у батьків, там я почула його гучніше, ніж вдома, скажу так. У мене був гострий стрес, це дуже страшна тема. Наприклад, мене стрес заблокував. Я так стою як зомбі і все. Це моя реакція на стрес. У кожної людини своя реакція на стрес, і треба розуміти, що тут треба боротися і розуміти, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Бо зараз багато ІПСО також, хочу сказати. Дивлюсь спеціально, читаю. ІПСО багато, дуже багато ІПСО, тому фільтруємо інформацію, читаємо уважно, і багато фото в ІПСО використовують 22-го року, скажу чесно, багато інформації 22-го року. Будьте уважні до всього, тому що, дивіться, наприклад, читала про вивіз чогось, якихось аграрних продуктів, зрозумійте, це йде постійно переміщення всього. Україна аграрна країна, і тому буде переміщення. На тему захисту також, дещо я бачила, відбувається він, скажу чесно, сама бачила, не буду казати, що де і як, але обережно також. Те, що нічого не робиться, це неправда. Це зовсім неправда. Хто бачить, то розуміє, ну ми не будемо казати спеціально. Тому стрес, на жаль, зараз це частина нашого життя, і ми по-іншому жити не можемо. Я буду казати про стрес, як він впливає на ту чи іншу сферу нашого життя. Я хочу розділити декілька відео, тому що я розумію, що стрес впливає на нашу роботу, стрес впливає на наше життя. І ще одне буде відео проблемна тематика. Мене в інституті навчили піднімати проблемну тематику. На алкоголь. Дуже поширена алкоголь і стрес. Тому, на жаль, така ситуація. Давайте так. Зараз було таке загальне відео. Я хочу зробити порада від карт. Порада, що нам робити, коли ми відчуваємо стрес.
Коли ми відчуваємо сильний стрес, що робити? Порада від карт. Ну, витягну одну карту, хочу подивитися. Порада. Що видно? Знаєте, спілкування. Спілкування. Приємне спілкування. Скажу так. Це карта людини. Це людина. Перш за все, людина повинна шукати допомоги у людини. Спілкування. Обов'язково. І починати з себе. Якщо ми відчуваємо стрес будь-який, то починаємо з себе, зі свого мислення, зі свого мозку. Бо якщо ми собі дамо сигнал, що треба вияснити, що сталося, чому, що відбувається, буде для нас же краще. І обов'язково спілкування, допомога спілкування. Без цього ніяк. Приємне спілкування. Хочу зробити увагу. Ще буду робити стрес від спілкування, стрес від того, що відбувається навкруги між людьми. Це дуже важлива тема. Тому давайте підтримувати друг друга і допомагати обов'язково завжди, якщо ми бачимо, що людина в дикому стресі.